Тебе коли-небудь били гілкою? І ще й з молитвою? В Україні це традиція. Вербна неділя – це остання неділя перед Великоднем. В народі її ще називають шутковою або квітною. Чому? Зараз дізнаєшся. Це не просто підготовка до свята, це справжній мікс віри, весни і стародавньої магії. Колись у Єрусалимі Ісуса вітали пальмовими гілками. В Україні пальм нема, тому верба. А вона непроста. Верба – символ життя, води, весни, родючості, навіть жіночої енергії. Вона наче українська супергероїня серед дерев. Ну а тепер саме цікаве. Вербна неділя – це коли тебе офіційно мають право легенько побити, але з любов'ю. Вірять, що верба передає здоров'я, силу і навіть врожайність. І як тут не вдарити? Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Освячену вербу зберігають цілий рік. Біля ікон, на горищі, навіть кидають у піч. Вона захищає від усього – грому, зла і навіть неврожаю. Вербові котики їли в кашу, на здоров'я. Навіть у 21 столітті ця традиція жива. Вербну гілку купують біля церков, прикрашають стрічками, несуть до храму, а потім знову битва, але доброзичлива. Вербна неділя – це коли традиції оживають у сміху, в гілочці за іконою, в ніжному котику на гілці. А ти б хотів, щоб тебе вербували цього року?